40 минут не канцелярським, а пилкою ріжу один недоразвитий фільтр. Тест топливних фільтрів. Ви спросите: "Дурачок, як же ж ти це будеш тестувати?" Мені 34 года, я вообще трохи поїхав і придумав таку тему. Це в нас солярка. Со стружкою з бака, якщо що. Це у нас мачмала, вона теж з бака, і я предлагаю її додати в солярочку. Щоб ви розуміли, людина заправлялася воєнною соляркою. Я зібрав тут топ фільтрів паливних, які ставлять саме на ваші автівки. Дивіться, в нас тут є MAHLE, BOSCH, WIX, MANN-FILTER, BORSEHUNG. Ну що, погнали! Як ми будемо це тестувати? Дивимося, що у нас є в фільтрі. Да? В фільтрі у нас є колечко гумове, яке ставиться наверх, і у нас є паливний чистий фільтр. Дивіться, що я собі придумав. Це не то, що ви там думаєте, я просто придумав собі, сам собі придумав такий тест, мені стало інтересно проекспериментувати. Що я делаю? Я придумав таку тему, я набрав всю каністру солярки і солярки з стружкою і вирішив опускати туди паливний фільтр, макати його. Тобто, припустимо, ми фільтр поміняли. Ще мені цікаво, через скільки він пропустить. Солярка у нас світла, всяких домішків і без стружки. Як ви бачите, стружки, ні, пильця чуть-чуть присутня, якщо ви бачите. Но набралося реально дуже класно. Я можу вам сказати ответственно, да, отфільтрував він чітко, стружку він через себе не пропустив. Потому що, наверное, плотність бумаги класна. Мені чим нравится, от він дуже плотний, в нього бумага отличається від Вікса конкретно. Ну, типа, я довольний. Ставлю фільтр сюди, хай стікає солярка, я його буду розрізати. Ну не йде канцелярським ножом. Заїбався його вже різати. Реально мені вже погано. Диви, який слой бумаги, диви. На тупо товста. 40 минут не канцелярським, а пилкою ріжу один недоразвитий фільтр із п'яти MAHLE. MAHLE фільтр. Стоїть внутрянка така жорстка, подивись. Є внутрі ребра жорсткості класні. Походу, він отфільтровує лучше всіх, тому що він бачить, як внутрі собраний. Дивись. Ну це класно, що ці ребрышки внутрі є, і мені кажеться, у нього сама крута фільтрація именно у MAHLE. Дальше, бумага, толщина бумаги, пацани. Це так кажеться воно тут на відео. Півчаса я стояв, я не розрізав. Я вже взяв отаку пилку. Ну і, соответственно, що тут колба. Я після MAHLE вже жити не хочу. Паливний фільтр по Віксу. Дивимося, що у нас внутрі. Зараз хвилина. Зараз треба розпакувати, тому що в мене супер-мега перчатки. Нічим не відрізняється, в принципі, від Кнехта. Трошки біліша бумага. Не так щільно прилягає, наче резиночка обов'язково. Поїхали далі. Паливний фільтр по Віксу. Зараз ми провіримо, як з цією задачею справиться у нас Вікс. Боже, як він медленно набирається, капець. Ну, вообще сплить хоче, щоб ти понімав. Пробуємо, що нам скаже Вікс. Слушай, ну дуже класно. Він набрав, ну, солярка реально чистіша, чим у Кнехта. Є і пузирики. І он стружка плаває, теж струганіну видно. Ну я не знаю, чи видно людям чи ні, але я її конкретно бачу. Ну, муляка, струганіна. Я не сказав би, що прям круто, супер-мега відфільтрував, але все-таки відфільтрував. Пробуємо розрізати. Дивимося, скільки бумаги вони накомплектували сюди.
Фільтр WIX. Ось стільки в нього бумаги. Давайте заповнимо. В розтягнутому виді це у мене буде, ну, ось по цю точку. Все, я заповнюю собі точку. Готово, поїхали далі. Це в нас був фільтр WIX. Бумага жорстка, вона така як пластмасова, диви, бачиш? Вона тупо як пластик. Це у Вікса. Пори такі інтересні. Зараз ми будемо розрізати остальні топливні фільтра. Внутрішня часть — це то, що конкретно вже стоїть внутрі фільтра, отут в колбі. Вообще ж просто тупо шероховата, пластмасова яка-то, диви. Ну, типа такое собі удовольствие. Я б не сказав, що це там сильно крепко дорого. А це у нас Чемп. Чемп по фільтрам такий же, як і MAHLE. Унбоксинг MANN-FILTER. О, бачиш, от Вікса тут бумага отличається. Вона така більш плотна, ворсиста, класна. Резиночка он внутрі теж плотна, така товста. Реально видно, що аж, ну, виступають волосики ці, да? Оце я тільки в цих фільтрах це замічав. Пробуємо MANN-FILTER. Це тільки я до такого міг додуматися, ці експерименти делать. Так, набор дуже бистрий, такий же, як у Кнехта. У Вікса дуже медленно набиралася солярка внутрь фільтра. Я не знаю, з чим це зв'язано, возможно, плотность бумаги. У Мана і у Кнехта дуже швидко набралася солярка. Так, делаем круговые движения, хай він там отфільтрує все, грубо говоря, припустимо, що це наша колба. Дивимося, що у нас отфільтрував манчик в себе. Ну, я стружки не бачу вообще. Пузирі бачу, стружки не бачу. Клас. Оце Кнехт і Ман класно отфільтрували. Вікс мені не дуже понравився, якщо чесно. І напишіть в коментарях, це ідіотський експеримент или нет. Или зря тратим бабки, як кажуть. Просто мені, в мене є станція техобслуживання, і мені дуже цікаво, як воно все працює. Я собі создав таку колбу, набрав фільтров топливних і рішив їх іспитати. От мені просто цікаво стало, як це все происходит. Бумага от Вікса отличається. Ну, це у нас MANN-FILTER. Я його поки розрізав, я тільки що 4 рази проснімав цей дубль, бо матюкаюсь. Упоров одне лезвие. Бумага тут просто люкс. Чим отличається ман от Вікса? Дивіться. В Віксі внутрі стояла оця штука. Мені кажеться, вона, ну, мішає фільтрувати нормально бумаги. Це все на одну і ту саму машину фільтр топливний. У мана внутрі цієї штуки немає. Просто бумага. Бумага, як ви бачите, не пластмаса. Ну, типа, гнеться, мнеться, все. В чому прикол шамана? Він дуже інтересно все впитав в себя. Щось частично жовте. Ну, низ там, де окунали, вообще жовтий. Верх трохи біліший. Зараз я його попробую як-то розтягнути. Я його, чесно вам скажу, коли різав, трошки надірвав. Він длинніший. Він длинніший, ніж Вікс по бумагі. Це ман. 2. Конструктив отличається. 3. Бумага мені не пластмасова, а вона реально м'якша. Ну, вона хоч як-то гнеться, мнеться, тому що на ощупь віксовська бумага, вона мені не гнулась. Хоча Mans Human производить Вікс, щоб ви розуміли. Далі. Пори, їх набагато більше цих пор, чим у Вікса. Ну реально мягка дуже бумага, качественно. MANN-FILTER — це реально топчик. Не зря ми платимо бабки за MANN-FILTER. Поїхали далі. Следующий. Паливний фільтр по Бошу. Розпаковуємо, що у нас тут, як він виглядає. О, бач, тут взагалі по-інтересному, трошки по-другому. Хоча все на одну і ту ж саму машину. Резинка має другий колір, бумага плотна і така, я вам скажу, типа, ну оці пори, вони ширше, да, чим у Вікса, Мана і MAHLE. Виглядає він ось так. BOSCH! На BOSCH треба добре працювати. <laughs> Пробуємо зараз окунати фільтр по фірмі BOSCH.
Дуже швидко заповнився, сходу. Прям тупо сходу, все. От ви спрашуєте всі, а як же ж так, топливний фільтр, там же ж стружка. Як же, он же ж должен отрабатывать. От ви бачите, як отрабатує? Один WIX багато пропустив, ну, MAHLE. MAHLE пропустив чуть менше, MANN-FILTER фактично не пропустив. От вам і прикол. Стружка попадає все равно, в любом случае, потому що солярка у нас заповняє ось внутрянку фільтра, правильно? Правильно. Да, він фільтрує сюди, но бумага що через себе пропускає. Що то у BOSCH вообще він так тянеться. Ну, солярка грязна. Він тупо пропустив і грязь, і все. Оттенок зеленуватий, як ви можете бачити, і вона грязніша, ніж ті солярки. Далі. Зверху металевий абразив. Я цей шприц вимиваю реально після кожного фільтра. Я не знаю, ловить той iPhone чи не ловить. Він пропустив через себе нормально так. Я не можу сказати, що він дуже класно відфільтрував цю грязну солярку. Тобто поки що в мене лідер MAN. Після фільтра MAHLE я вже не собираюсь з ними гратися, з цими фільтрами сразу. О, та ти що, пісня? <laughs> Диви, диви. А чого ж так MAHLE нельзя було прорізати навпіл? Клас, молодці. Мені дуже нравится. Ну, він і на тестах показав плюс-мінус себе. Я ж говорю, я вже знаю топ-2 це точно. Це ж я не пилочкою пиляю. Короче, з BOSCH це получилося в течение там 40 секунд. Така у них бумага, нічого воєнного, ніяких отворів. У мене вопросы, за що я плачу бабки? За те, що тут написано BOSCH? Ну, такое себе удовольствие. Другий момент, я не можу сказати, що це качественный фільтр, якщо чесно. Бумага просто, я не знаю, просто ось, ну. Взяв собі там гривню-дві, ось таке змяв і все. Сама м'яка бумага із всіх цих чотирьох фільтрів, які є, це у BOSCH. Я вам чесно скажу. Паливний фільтр по BORSEHUNG. Класно, кстати, запакували, мені аж нравится. Пакетики. Потому що чим вообще класно? Знаєте, чим класно? Та тим, що ти даєш механіку, і він коли з такими чорними руками, як у мене, він ще хоч може подивитися, подумати, а, це ж не то, друг, перезакажи. І він можна дати на возврат. Ну, мені упаковка топ, сразу говорю. Бумага тоньше, десь плюс-мінус уровень WIX, я вам так скажу. Резинка плотна, кстати. Ну і ця резинка, бачите, така як у BOSCH утоплена. В когось предвзятое отношение, в когось ні. Я дуже багато поставив вещей в своїй житті по BORSEHUNG, все було прекрасно, хорошо. Дуже цікаво, як він зараз буде пропускати. Зараз подивимося наборність води. Як він, блін, довго набирається, капець теж. От я дивлюсь, типа, коли фільтр дорогий, солярка довго в нього набирається. Хоча Борс, він недорогий. Все, набрався. Давай, Люда, давай. Дивіться, тут солярка в нас Борса світла. Частички теж чуть-чуть присутствують, но я б не сказав би, що їх сильно там крепко багато. Скажіть ви, реально, от ті, хто дивляться це відео, да, возможно, це і по-дебільному, з одної сторони, з другої сторони, мені було інтересно їхня пропускна способність. Як ви бачите, кожен із них по-разному пропускає солярку. Тобі ж хтось швидко набирається, хтось довго набирається, хтось більше стружки пропустив, хтось менше. В кого-то чистіше солярка, в кого-то не чистіше. Ви ж розумієте, що я набираю мачмалу з бака, яку ми сьогодні помили людині. BORSEHUNG. Ріжем BORSEHUNG. Саме легко різався WIX. Ну, як ви бачите, тут я без усилий ріжу.
А в BORSEHUNG та ж сама штука, що і Вікса стоїть, пластмаска ця, да? Такий у нас Борс. Тут у нас. О! Тут хорошо. В нього дуже багато бумаги. Консистенція бумаги. Овер така бумажна, але я її прям руками зминаю. Дальше поришки дивимося. Двох сторон. Пори не настільки грубі, як у мана, але ми розуміємо, що таке ман, і борс трошки до нього не дорос. Я вам сразу скажу свій топ. Топ топливних фільтрів із цих фільтрів. Перше місто я даю MAHLE, друге місто я даю MANN-FILTER, потім у мене претендент іде WIX, потім BORSEHUNG, ну і під конець, як ви бачили, BOSCH. Вообще нічого воєнного. Якщо MAHLE і WIX я еле розрізав, я вам клянусь. Поэтому, короче, результат ви бачили. Два топових фільтра — це Кнехт і MAHLE. Не економимо бабки, ставимо нормальні фільтра, все остальне за вашими, як кажуть, фінансами і бажанням. По тому, як вони всмоктували в себе шприца, стружкою і все остальне, ви теж бачили. З вами була компанія AUTONOVA-D, моя нещасна рука, яка не буде працювати, слава Богу, що ліва робоча. Всім пока, з вами був Дмитро Лук'янов, компанія AUTONOVA-D, і це був тест на паливні фільтра.